тридцятиоднорічна дівчина відпочивала у компанії. Один із нових знайомих, двадцятитрирічний чоловік, запропонував прогулятися. На березі річки, як він потім зізнався, і сталася трагедія. Дівчина відмовила в інтимі, тому він її побив, зґвалтував, а потім задушив.
Проведя обыска, установили у этого парня золотые изделия, это сережки и кольца, которые были у девушки, также ее мобильный телефон и сумочку. Портмоне он выбросил и завладел деньгами в сумме пятьсот гривен. На следующий день золотые изделия он сдал в один из ломбардов, за которые получил шесть с половиной тысяч денежных средств, которые в этот же день пропил со своими двумя друзьями.
Виявилося, підозрюваного вже притягували до відповідальності за крадіжку, а про загиблу дівчину місцеві відгукувалися не інакше, як золота дитина.
Лопата тугушна погано учительку пішли грунтом. Ми з цепочки, браслет, одна сережка.
Виховувалася в багатодітній родині, працювала в столиці і на вихідні приїхала провідати рідних.
Оце одного вернувся калікою, відрізали ногу, в нього двоє дітей. Тиждень назад маму бачила на річці, дуже постаріла із-за того, що син стався калікою. Другий син в АТО знаходиться зараз. І оце приїхала з Києва дочка, щоб побачитися з цим, що вернувся в отпуск син. І оце таке горе стало.
Підозрюваного у скоєному затримали. За умисне вбивство його можуть позбавити волі на п'ятнадцять років чи й ув'язнити довічно. У чоловіка є дружина та півроку тому народилася дитина.